Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас вже на збиранні оцей ось партнер, який він там був, 300... Poulan, не партнер, а Poulan 2150 після миття. Так от, <clears throat> як то кажуть, діло виглядає. Що хочу сказати, ну, те, що тут буде, це заміна сальників підшипників, заміна поршневих кілець, заміна текстоліту, десь був, заміна текстоліту, отак от. І, в принципі, все. Коли, не коли, а як то кажуть, деякі нюанси. Якщо не тримаються підшипники, потрібно наплавити, тобто поставити такі от крапочки, ось такі от крапочки, і запресувати вже безпосередньо підшипники з ущільнювачами. Щоб поставити крапочки, я роблю це отак от. Отак от. Рекламувати не буду, що за... І от електродик. Отакий от. По типу електродика. Точки потрібно поставити і запресувати безпосередньо підшипники. Щоб запресувати підшипники, якщо у вас немає пресу, наставляєте, ставите отут от планочку якусь, планочку. В тисочки можна між губками тисків і нагепали. Нагепали підшипник. Ну або, звісно, через прес, пресом там напресувати. І все. І все буде добре, не буде оцього люфта туди-сюди, вони не будуть бігати. Кільця. Якщо ви заважаєте встановити кільця і скажете, що звичайні це все кака, і краще встановити аїповські, то аїповські я вам встановлювати не рекомендую, тому що вони йдуть 41-ші. А на цих всіх партнерах, Поуланах іде 41,1. Тобто, якщо ви встановите кільце аїповське, то зазор буде 0, 0,5 там з чимось. Ну, а якщо встановити звичайнісінькі, то ну, взаємозмінні, то зазор буде 0,25. Так я і зроблю. Встановляться звичайнісінькі кільця. По накладанню герметика, звісно, обезжирити поверхні потрібно. І по нормі накладається лише на піддон. На піддон. Я накладаю герметик і на піддон, і безпосередньо на гільзу, ну, на циліндр. Ну, мені зручніше казати гільзу. І, звісно, потрібно буде почекати, поки воно там застигне, потім я можу все скрутити. І для того, щоб його це все діло скрутити, потрібно від'єднати проводуліки або зняти модуль запалення. Тоді ви аж тільки встановите, тому що тут зроблено трішечки по-іншому, не так, як на штілю. Ви вкладаєте в це все діло вже туди, вклали, потім зашилили, потім це все в кучі з колінвалом, грубо кажучи, готовий двигун, ви пхаєте в картер, а тоді аж зажимаєте безпосередньо знизу гвинтами, длинними, длинними, там наскільки на 6, на 6 йдуть. Така от шестірка йде. І от те, що я вам казав, що вони йдуть, наче, як то кажуть, конусні. Якщо хто бачив на хускварнах, на партнерах, то вони наче йдуть конусні. Ну, я не знаю, чому так зроблено. От. Ну, так, мабуть, не дуже буде видно. Ну, можливо, і побачите, не знаю. Трьохгранні, конусні, як то кажуть. В общем, займаюсь цим всім ділом, а потім аж подивлюсь на карбюратор, як він буде себе вести. Запуститься вона чи ні. І якщо запуститься і буде все файно працювати, звісно, протестується і поїде. Якщо ні, то можливо, потрібно буде регулювати. І ще, що хочу сказати, коли будете садити текстоліт, перш ніж його садити туди, ви оберіть правильні гвинти, не дуже довгі. Краще заміряти, як то кажуть, викруткою. Заміряли там Скільки тут десятка? Десятка і плюс тут іще трішечки. Ну от, грубо кажучи, десятку вам потрібно брати і шилити, якщо ви загубили звичайні стандартні. Якщо не загубили, то ставите звичайні стандартні. Тут їх загубили і щось там пішло не так, потрібно буде дивитися. Ну, в общем, коротше, займаюся, тому що роботи баговецько. Зараз напресую, кільця взую, стандартні кільця. Ну і буду пробувати запускати, що з цього діла вийшло.
Ну, зараз спробуємо, що з цього всього діла вийшло у нас. Праймер перевіряв, качає. Справно. Відстійник чистенький, тобто паливний фільтр також в нормі. Ну, мастило також іде. Ну, що хочу сказати по цьому всьому ділу, по цій всій техніці. Техніка взагалі вона непогана. Це в першу чергу. Але кошторис ремонту оцінюється так же само, як і 180 штіль або Husqvarna 137, 138. Тобто за 100 гривень, ну, чесно, її ніхто колупати вам не буде, і навіть ви самі, ну, можливо, там за півдня її розберете, помиєте і складете, можливо, на це ви витратите набагато більше часу. Коли встановлюєте гільзу, безпосередньо зразу прикручуйте текстоліт. Він ставиться зразу на гільзу, не потім ставиться, а встановлюється вже при монтуванні гільзи вже до картеру. Тобто спочатку кріпите текстоліт, а потім уже кріпите гільзу.
Коли вже все-все-все підключили, карбюратор встановили, встановлюєте корпус повітряного фільтра, також закручуйте його ну, ніжнесенько, без оцих різких рухів, тому що він також має властивість репатися. І якщо він репне, от цей гвинт вставляється, який вже кріпить безпосередньо карбюратор. Ну, по принципу шпильки, я гадаю, ви бачили. Так от воно виглядає, і вони ховаються, там іде спеціальний такий виріз на гвинтові, і вони туди отак от клац, і провалюються, ховаються. Коли ви втягуєте, втягуйте ніжніше, чим на 180-му штилі, тому що на 180-му штилі шпилька впресована в безпосередньо пластиковий картер, а тут ці шпильки встановлені на текстоліті, і їх можна виламати. Що ще сказати по цій техніці? Ну, в принципі, більш нічого. На рахунок ущільнювачів, які впресовані в підшипники, їх можна, якщо вони бігають, можна і не ставити ці крапочки мідною проволочкою на колінчастому валі. Ставити потрібно, дуже обов'язково потрібно ставити це на хускварнах, тому що там трішечки друга специфіка, і в гільзу заходить ущільнювач там на продувочному вікні там пару міліметрів. І якщо у вас будуть вони гуляти, то ви їх запресуєте далі, чим потрібно, і буде тягти повітря. Ну, якось, в принципі, так. Повітряний фільтр я помию, ну і все. Так що, ну, якось отак от. І тут, звісно, плюс там 150 гривень за миття. Можливо, це хтось оцінить, а можливо, це не оцінять. Так що так. Ну і, звісно, новесенький ланцюжок, тому що цей нагострити вже не вдасться. Так що якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.